Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться директор державного підприємства «Дороги Харківщини» пан Ігор Турченко. І сьогодні будемо говорити про відновлення доріг місцевого значення у Харківській області, яке було пошкоджено внаслідок збройної агресії РФ. Пане Ігоре, вам слово.
Доброго дня всім присутнім. Харківська область являється областю, яка має найбільшу кількість автомобільних доріг місцевого значення, це 7334 кілометри. В першу чергу в цьому році державним підприємством «Дороги Харківщини» за дорученням голови начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синегуба було розпочато роботи в першу чергу на деокупованих територіях. Окремо хотів наголосити на тому, що в результаті збройної агресії Російської Федерації Харківська область отримала найбільше руйнування автомобільних доріг і мостів місцевого значення. Повністю зруйновано автомобільних доріг місцевого значення, це 1640 кілометрів автомобільних доріг, і частково зруйновано 2450 кілометрів автомобільних доріг. Окрім цього, було зруйновано 27 мостів та мостових переходів в результаті збройної агресії. Починаючи з березня місяця, нашим підприємством були активно розпочаті роботи, в першу чергу на деокупованих територіях з відновлення шляхів. В першу чергу це були маршрути, які являються логістичними для евакуації людей, перевезення поранених, гуманітарної доставки, гуманітарної допомоги тощо. За погодженням з військовими, з агентством відновлення був затверджений перелік автомобільних доріг, і з 1 березня ми розпочали активну роботу. Наразі це основні такі маршрути, як автомобільна дорога Граково-Базаліївка, яка з'єднує, це фактично єдина дорога, яка з'єднує населені пункти за Печенігами, це Мартова, Лебяж'я, Хотімля. Це ті, в результаті збройної агресії дамба Печеніга була взірвана, і ця дорога є єдиною, що сполучає з Харковом ці населені пункти. Також другою основною дорогою це було відновлення фактично будівництва дороги Хотімля-Мартова, так як був взірваний міст в Старому Салтові. Це була єдина дорога, яка сполучає населений пункт міста Харкова з Вовчанськом та Бурлуком. Також ми виконували роботи за рахунок експлуатаційного утримання, це ямковий ремонт окремими ділянками автомобільні дороги, які сполучають Донецьку область через Близнецівський район на Дніпропетровськ.
Окремо хотів наголосити, що 27 розрушених мостів, які ми отримали в результаті деокупації, на 22 мостах ми зробили повноцінні об'їзди або вже відремонтували. 8 мостів ми вже капітально відремонтували. Наразі ми ведемо роботи на таких автомобільних дорогах, як Харків, Липці, Борисівка, в районі населеного пункту Борщова, це перед Липцями, там іде на завершальній стадії роботи з капітального ремонту моста. Це Тишки, це Базаліївка, це населений пункт Вербівка перед Балаклією. Та розпочаті роботи в самому населеному пункті Липці, відновлення там мосту. Окремо хотів наголосити на тому, що Державне підприємство «Дороги Харківщини» приділяє окрему увагу якості виконання робіт. Ми тісно співпрацюємо з двома державними установами. Це Дорякість, так званий Дорцентр, який підчиняється Києву новій агенції, і Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Тільки після заключення отримання відповідних сертифікатів від цих державних установ проводиться оплата з підрядниками. Також ми активно займаємося безпекою руху і на деокупованих територіях, в цілому по Харківській області. В цьому році ми встановили більше 330 дорожніх знаків та нанесли більше 800 кілометрів дорожньої розмітки.
Дякую всім за увагу. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава!